Привіт, це огляд гідної та легкої комп'ютерної миші від українського бренду HATOR. Зустрічайте HATOR Stellar Pro. І зараз вам все детально про цю мишу розповім та покажу. Починаємо. Дякую українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд. Підтримую український бренд. Посилання в описі під відео. Постачається миша в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої ви, окрім самої миші, також знайдете комплект змінних сто відсотків пі ті еф і глайдів та інструкція на українській мові. Мишка отримала майже невагомий симетричний корпус з вагою всього сорок сім грамів, корпус приємного пластику матового виконання. Також у нас тут незвичайний дизайн, так би мовити, сіточки, через яку можна побачити усі нутрощі миші, тому вона і така легка. Оптичний сенсор PixArt тридцять три тридцять п'ять з роздільною здатністю до шістнадцяти тисяч ді пі ай – це дуже вдалий вибір для досвідченого гравця. Миша отримала перемикачі ті ті сі Gold на вісімдесят мільйонів натискань, що забезпечують додаткову надійність та контроль у грі. Звичайно, тут знайшлося місце і для двох додаткових бокових кнопок Huano, які налаштовуються у фірмовій програмі. Також мишка отримала яскраве ар джі бі підсвічування на шістнадцять і вісім мільйонів кольорів та різні ефекти світіння. Також все це гнучко можна налаштовувати у фірмовій програмі. HATOR Stellar Pro може ще похизуватися вбудованою пам'яттю, просто збережи налаштування і грай. Глайди тут зі сто відсотків пі ті еф і матеріалу, в комплекті постачання, нагадаю, ще є один комплект. Кабель тут супер м'який, матеріал паракорд, довжина двісті десять сантиметрів, тип під'єднання ю ес бі, частота опитування до тисячі герц. І що я можу сказати у підсумку після двох тижнів користування цією мишкою? А все дуже просто, мишка мені дуже сподобалася, вона дійсно легка, працює все справно, перемикач роздільної здатності знаходиться знизу і все відпрацьовує на свої кошти. Так, можливо, ціна не така вже й доступна, але кожен сам вправі вирішити, чи дорого для нього тисяча шістсот гривень за таку мишу, чи ні. Чи доплатіть ще тисячу гривень і отримуєте таку саму мишу, але бездротову. Особисто мені ця миша дуже сподобалася, особливо у використанні в комплекті з клавіатурою HATOR Rockfall два Mecha ті кей ел. Купувати рекомендую. Посилання, де купити мишу HATOR Stellar Pro та клавіатуру HATOR Rockfall два Mecha ті кей ел в Україні, залишаю в описі під відео.
Дякую ще раз українському бренду HATOR за наданий гаджет на огляд, і за промокодом izzialno HATOR ви ще отримуєте знижку у розмірі сім відсотків на усю продукцію бренду. Підтримуй український бренд, посилання в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram-каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.